Я особисто вважаю, що перейменування було більше, ніж на часі, і воно було зі страшним запізненням, тому що, позбуваючись тоталітарної спадщини, позбуваючись совєтських, царистських топонімів, ми, по суті, позбуваємося тих гачечків і маркерів, за які Московська Федерація щоразу зачіпляється і приходить на нашу землю вбивати. Ну, слава Богу, що сьогодні ми прийняли цю постанову навіть з вилученням тих п'яти міст, тому що триста двадцять вісім населених пунктів зараз отримують новий шанс. Багатьох людей, які живуть у цих чи інших містах, містечках, районах, які перейменовуються, їх залякували тим, що зараз треба буде змінювати всі документи, що всі документи стають в них нечинними, виступайте проти перейменування. Це все величезна пурга, тому що всі їхні документи залишаються чинними, змінити їх можна буде, коли прийде конкретний час для їхньої заміни. Тому я вважаю, що прийняття цієї постанови – це є вагомий маркер у деколонізації України. Добре, що вона почалася, але поперед нами ще величезна дорога.